Зоре моя, мій друже єдиний, ти не знаєш, що коїться в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти тихенько Богові розкажеш.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а за нею Донеччина небо нагріває. Горять Словацьк, Краматорськ, Іванівка, чорним шляхом запалали, і пролилась кров аж у море.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
А я, вродливий, на твоїх руїнах сльози дармо трачу. Укрилась Україна буряном, цвіллю зацвіла і холодне дупло гадюк напустила.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. У селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі і чиї ми діти.
От таке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
Ще як були ми козаками, ото весело жилось. Нас по різних розрізняли, а ми б і досі там жили. Подай же руку козакові, серце чистеє подай, і знову з іменем Христовим ми оновим наш рідний край.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею сім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться, бо вам лихо буде, тяжке лихо. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і ніч, і день, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.